Сім'ї полеглих в АТО військовиків із Прикарпаття об'єднаються у громадську організацію. Представники таких родин уже провели установчі збори. В облдержадміністрації вважають, в майбутньому нова організація буде спонукати владу активніше працювати щодо вирішення проблемних питань родин силовиків, полеглих у боях із сепаратистами. Також цей осередок буде у структурі всеукраїнської організації, яка на початку листопада проведе перші організаційні збори.
Хочете ви такої громадської організації – створюйте. Не маєте як бажання її, значить, тоді створюють ті, хто мають бажання. Це добровільна справа. Просто вона дає можливість оперативного вирішення питань.
Прямі контакти з чиновниками, приміщення для зустрічей і обговорення побутових проблем зобов'язалась надати обласна влада. В ОДА планують створити умови для максимальної координації спільної роботи. Сім'ї загиблих в АТО ідею про створення нового об'єднання сприймають скептично. Мають побоювання, що з часом про них і їхні клопоти чиновники забудуть. Постраждалих з'являється думка, що їх не можуть зрозуміти ті, хто не пережив біди.
Якби вони нам щось помагали вирішувати питання, най би була така організація. Може, потім би помогли пам'ятники зробити і так далі. Ознайомитися з статутом, треба, хто буде той статут писати, хто буде створювати статут, бо тому що я читала вже статути громадських організацій. Там треба дуже уважно читати, аби не було чергове відмивання коштів.
Треба, щоб від родин, наприклад, військовослужбовців хтось був один активіст, від родин загибших добровольців, щоб хтось був один активіст, від родин МВС хтось один активіст. Бо того, що до цієї організації мало би йти троє людей, так якби мається на увазі головних, що будуть оце все вести. Це би повинно бути на рівні так якби державного рівня. Це повинен би бути був відкритий рахунок в банку. Якщо родини згідні, можна. Але щоб суто хтось так з нас молодих суто це брав на свою відповідальність, не враховуючи за всіх, ми не згідні.
Учасники зборів найближчим часом оберуть ініціативну групу, що візьме на себе функції з реєстрації організації та визначення завдань її подальшої діяльності. Об'єднання матиме свій рахунок, на який зможе отримувати кошти з бюджетних програм та благодійні пожертви. До речі, на Прикарпатті вже діє громадська організація, яка об'єднує родичів загиблих на Майдані. Тепер буде створена подібна організація, яка об'єднає тих, хто втратив годувальника в зоні АТО. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.